Доброго дня всім моїм глядачам, я, як завжди, радий бачити вас на каналі. В минулому ролику ми з вами говорили про кукурудзу, а конкретно порівнювали стан гібридів, висіяних на демоділянці. Всім, хто передивився, дуже дякую. Хто не передивився, посилання буде в описі під цим роликом. В сьогоднішньому ролику, як я і казав, ми поговоримо про густоту стояння колоса пшениці, а конкретно поговоримо і порівняємо стан рослин, посіяних трьома посівними комплексами. Хто не бачив попередній випуск стосовно цієї теми, я коротенько нагадаю, що я зараз знаходжуся на полі, на якому пшениця посіяна трьома посівними комплексами. Це Horsch Avatar, Магія Veles Agro і Amazone DMC. На каналі з приводу цього вже є перший ролик, який стосувався коефіцієнта кущення і густоти продуктивного стеблестою. І тому для того, щоб бачити загальну картину і бачити динаміку розвитку рослин, рекомендую вам спочатку переглянути першу частину даної теми. Там дуже цікава інформація. Я вам за це буду вдячний. Сьогодні ми будемо дивитися на густоту стояння колоса. Яким чином я збирав дані? Вчора, будучи на цьому полі, я кидав квадрат, тобто квадратний метр, і визначав густоту конкретно продуктивного стеблестою. Пагони, які несуть на собі великий, гарний однотиповий колос для багатьох рослин. Недогони і абортовані пагони я не враховував. І, по суті, я отримав такі дані. Horsch Avatar в квадраті я нарахував 420 продуктивних колосів. Це, відповідно, 4,2 мільйона на гектар. Там, де посіяна магія, це конкретно ось це місце, густота стояння продуктивного колосу була 4,97 мільйонів на гектар. І на сівалці Amazone DMC густота стояння продуктивного колосу була 4,2 мільйона на гектар. Але враховуючи те, що я кидав квадрат рандомно, і ми з вами розуміємо, що для того, щоб ці дані були більш точні, потрібно кидати кілька разів, і все одно є ризик того, що квадрат буде відповідно потрапляти в місце, десь захопить рядок, десь не захопить рядок. Я вирішив піти іншим шляхом для того, щоб дані були точніші. Я зрізав з кожної сівалки, де вона висівала, зрізав погонний метр рослин і почав відповідно їх рахувати. Це, я вважаю, дасть більш точніші дані, тому що нам відомі міжряддя, з якими сівалки висівають. Відповідно, ми знаємо кількість погонних метрів на кожному гектарі, і тому будемо розуміти, виходячи із цього, загальну концепцію розвитку рослини на гектарі. Повторююся, як я рахував. Окрема категорія – це продуктивне колосся, типове для рослин, які висівалися кожною сівалкою. Друга категорія – це недогони, це колосся з нижнього або середнього яруса, які, по суті, сильно відрізняються і програють у своєму розвитку основному колоссю. І третя категорія – це абортовані пагони, тому що ми також розуміємо, що в нашій роботі дуже важливо, щоб абортацій було якомога менше, тому що рослина витрачає ресурс на формування пагонів, а потім, відповідно, знову тратить ресурси для того, щоб елементи з цих пагонів перетягнути назад І так само витягнути вологу. Тому чим менший відсоток абортизації, тим відповідно для нас краще, тому що рослина не робить зайвих рухів із елементами живлення і також із водою. Тепер оголошую дані, які я порахував. На сівалці Horsch на погонний метр 113 продуктивних пагонів, тобто пагонів із нормально розвинутим колосом. Це відповідно нам складає 5,6 мільйонів на гектар конкретно продуктивного колосся. Недогонів на погонний метр 35 штук. Відповідно, це нам дає 1 750 тисяч недогонів на гектарі. І абортованих пагонів 15 штук на погонний метр. Це означає, що на гектар у нас 750 тисяч абортованих пагонів. В цілому, коли ми з вами говорили в минулому ролику, там було чітко зрозуміло, що на сівалці Horsch і на сівалці Amazone відсоток непродуктивного стеблестою нижчий, ніж на сівалці Магія. Відповідно, зараз ці дані такі. Тепер, що стосується сівалки Магія. На погонний метр продуктивного колосу 167 штук з дуже великим відривом, але все одно ми розуміємо, що тут є крайовий ефект і тут не звичайна рядкова сівба, а дворядкова сівба. Відповідно, на гектар ми маємо 6 мільйонів 200 тисяч продуктивних колосів. Це дуже гарний показник, враховуючи те, що 6-7 мільйонів вважається еталонним показником, який багато хто хоче досягти. Це що стосується продуктивних. Стосовно недогонів, то також їх тут кількість на порядок більша. 57 штук на погонний метр, відповідно 2,1 мільйона на гектар. Це також велика кількість недогонів, не дивлячись на те, що по суті вони також несуть колос, просто він слабше розвинутий, ніж основний колос, це нам додасть врожаю, але по суті, якщо ми говоримо про якість насіння, то це буде грати трошки проти нас. Але маємо ось такий показник. І що стосується абортованих пагонів, 30 штук на погонний метр. Відповідно, 1 120 тисяч приблизно на гектар недогонів. Тобто сумарна кількість пагонів, які рослини сформували на сівалці Магія, на гектарі 9 мільйонів 840 тисяч. З них, повторюю, 6 мільйонів 260 тисяч – це продуктивний колос, який стоїть і який для нас найбільш цінний. 2 мільйона 100 тисяч – це недогони, тобто колоси із меншою силою розвитку, відповідно, 1 120 тисяч – це абортовані пагони, які зараз просто рослина використовує як ресурсну базу. На сівалці Horsch Avatar сумарна кількість пагонів, утворених рослинами, 8 мільйонів 100 тисяч. З них, повторюсь, 5 мільйонів 600 тисяч – це основний продуктивний колос, 1 750 тисяч – це недогони і 750 тисяч – це абортовані пагони. Що стосується сівалки Amazone. Коли я кидав квадрат, густота стояння продуктивного колосу з квадрата, яку я нарахував, була 4 мільйони 200 тисяч, тобто 420 штук на квадратний метр. Тепер по погонним метрам продуктивного колосу 101 колос на погонний метр. Відповідно, на гектарі маємо 5 мільйонів 380 тисяч.
Недогонів 80 штук на погонний метр. Одразу кидається в очі те, що навіть у порівнянні із сівалкою «Магія» кількість недогонів дуже велика, просто можна сказати зашквальна. Відповідно, недогонів у нас на гектар 4 мільйони 260 тисяч. Тобто, по суті, яку ми маємо картину, що в нас недогони практично ідентичні із основним колосом, і для нас це недобре. Абортованих пагонів 19 штук на погонний метр, відповідно, 1 013 тисяч на гектар. Тобто сумарно рослини, посіяні сівалкою Amazone, сформували 10 мільйонів 650 тисяч пагоностояння. Із цих всіх сформованих пагонів в нас, по суті, половина, 5 мільйонів 380 тисяч, пішли в продуктивний колос, 4 мільйони 260 тисяч пішли в колос, але з меншою силою розвитку, і 1 мільйон по факту абортувався. По суті, що я можу сказати, що на сьогоднішній момент, як ми вже розуміємо, що для нас самим цінним є колос конкретно продуктивний, самий великий показник – це на сівалці «Магія» 6 мільйонів 200 тисяч. Друге місце Horsch 5 мільйонів 600 тисяч, третє місце Amazone DMC 3 мільйона 380 тисяч. Але при цьому ми ще розуміємо специфіку дозрівання, тому що на сьогоднішній момент рослини тільки-тільки відцвіли і зараз будуть займатися конкретно наповненням зерна. Для цього їм потрібні ресурси, а відповідно в наших умовах ми всі чудово розуміємо, що на сьогоднішній момент лімітуючий фактор – це волога. Не дивлячись на те, що температури зашкалюють, ну зараз, умовно кажучи, 29 градусів в тіні. Відповідно, на полі температура на порядок вища, і тут уже включається фактор формування мікроклімату, сили розвитку кореневої системи рослини. Ці всі фактори будуть напряму впливати на те, наскільки рослина зможе налити зерно те, яке вона заклала. І тому, по суті, в таких ситуаціях ще чітко судити про те, хто переможець, зарано. Як я казав в минулому ролику, так і повторююся зараз, що шлях цих рослин ще не завершений. До збирання ще тривалий період часу повинен пройти для того, щоб чітко розуміти, хто ж став переможцем. Це що стосується конкретно даних по рослинам, які посіяні кожним посівним комплексом. Визначили кількість основного продуктивного колосся, кількість недогонів, кількість абортованих пагонів. Поки що загальна динаміка на цих посівах зрозуміла. Але в цілому ми розуміємо, що рослини все одно знаходяться на етапі зараз наливу. Цвітіння тільки-тільки минуло. Відповідно, в них попереду ще далеко не фінал. Ще потрібно все, що вони сформували, налити. Для того, щоб налити, потрібні ресурси, потрібна волога. А ми знаємо, що зараз в багатьох регіонах з вологою є проблеми, в тому числі тут, не дивлячись на те, що нещодавно пройшли опади, все одно рослини відчувають стрес від того, що спека присутня, зараз приблизно 29 градусів в тіні, відповідно на полі ще більше, і рослини до цього відносяться поки що дуже-дуже достойно. Ми бачимо, що так, вони натягують листя для того, щоб зменшити транспіраційну поверхню, але ситуація ця ще дуже далека до критичної. Відповідно, далі будемо спостерігати, тому що в таких стресових умовах до збирання ситуація може кардинально змінитися, тому що, по суті, як я вже сказав, ми порівнюємо посіви, висіяні трьома посівними комплексами З однаковою густотою в однакових умовах. Але хто сказав, що густота, з якою були посіяні дані гібриди, це аксіома? Ми знаємо, що аксіом не існує і густота повинна підбиратися під кожне поле в залежності від його сили, від його типу, від складу ґрунту і від його взагалі ресурсоспроможності до забезпечення потреб рослини. Відповідно, в даних умовах посівні комплекси можуть себе повести з даною густотою по одному. З іншою густотою ситуація може кардинально змінюватися. Але це вже трошки інша тема. Конкретно зараз ми розуміємо, як рослини себе поводять в даній ситуації. Далі, відповідно, будемо додатково розбирати, що з ними відбувається, будемо міряти якість, будемо важити колос, дивитися, наскільки рослини виповнили все те, що вони сформували, і в підсумку вже порівнювати, звісно, врожайності, скільки після якого посівного комплексу центнерів на гектар дана пшениця вродить. Це все, що я хотів сказати стосовно цієї теми. Всім вам щиро дякую за увагу. Сподіваюсь, інформація для вас була подана чітко і коректно і цікаво. Якщо у вас виникають додаткові запитання, задавайте в коментарях. Реагуйте на відео, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок для того, щоб не пропускати нові випуски. Всім вам щиро дякую. До зустрічі в наступному ролику.